Сьогодні ми відзначаємо другу річницю звільнення нашого міста. І саме в Ірпіні була вкрай важлива перемога Збройних сил України над російськими терористами. Але за це дуже багато пролилося крові. Віддали життя найкращі наші ірпінчани, наші герої. І сьогодні ми можемо подивитися в очі нашим героям на плакатах. В прошлому році було їх 60. 60 хлопців, які загинули, захищаючи Ірпінь і захищаючи Україну. Сьогодні 126. Це ціна, яку ми віддали за те, щоб сьогодні знаходитись саме тут. Я сьогодні хочу подякувати родинам загиблих, наших героїв, за ваших хлопців. Я хочу сьогодні подякувати всім військовослужбовцям, які захищали наше місто. Я хочу подякувати нашому підрозділу територіальної оборони. Я хочу подякувати і нашій вісімдесятки, 72-ки, яка вдоль річки Ірпінь стояла, так само тримала оборону і надавала нам зброю. В Ірпіні ми перемогли, бо були єдиним монолітом. І коли ми єдині, ми сильні. Разом до перемоги і слава Україні!